Зрозуміло. Давайте ще одне питання. Джей сім заявило, що притягнуть Путіна до відповідальності. Тобто глави найсильніших держав зібралися і сказали прямим текстом, що вони притягнуть Путіна до відповідальності. От розкажіть, які в них є механізми і, можливо, вже треба починати це робити?
Це злам, це дуже важлива заява. Направду, ви скажете, що і раніше заявляли, що понесуть відповідальність, але здебільшого це лунало від України і від наших найближчих друзів. І це скоріше була така морально-етична або а, інформаційна, скажімо, оцінка а, дій Росії і декларування наших очікувань і наших планів. Але коли це робить джі сім і фактично говорить про притягнення до відповідальності не ефемерно злочинців, а конкретно Путіна, то це політична відповідальність, яку на себе беруть. І це важливо тим, що це меседж. З одного боку, російським елітам. Всі, хто хоче мати завтрашній день, відбрикуйтесь від Путіна. Вже зараз готуйте свою позицію, чому ви не є співучасниками з ним. Вже зараз саботуєте дії, дистанціюйтесь тощо. Тобто, якщо ви хочете мати завтрашній день, то вам не поруч з Путіним, не по дорозі. Все, він спалений, на ньому намальовано червоний хрестик, і до нього дотягнуться. Не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра. І зовнішнє коло, зовнішній контур – це меседж країнам, які на сьогодні сидять між стільцями і, з одного боку, ніби й не підтримують Росію, але дають їй можливості виходу з-під санкцій в певних частині, або співпрацюють з Росією, або не засуджують дії Росії, намагаючись зберегти обличчя Путіну. І балансують от всі позиції між Заходом і Росією, або між ліберальними демократіями, або між цивілізованим світом і варварською політикою Росії. Вони отримують меседж, що Путіну буде капут. І, відповідно, зараз вже а, свої плани пробудовуєте з того, що та сторона все одно понесе відповідальність. І коли ви зараз визначаєтесь в своїх планах, то враховуйте, будь ласка, і цей момент. Це докорінно змінює а, поле гри навколо Росії і робить Путіна значно токсичнішим. Тому що коли це говорять окремі уряди, коли це говорять окремі політики, це одна вага. А коли джі сім фактично говорить про те, що вони будуть притягати до відповідальності, то це інша вага. Плюс є важливий момент. Нещодавно відбувся або відбувається на наших очах злам. Поки що я не можу сказати в доконаному вигляді, але вже певні елементи цього вони пробудовуються. Ми до сих пір жили в стереотипі, що трибунал може бути лише по завершенню війни. Ну, на кшталт Нюрнберзького трибуналу над нацизмом. Відповідно, має бути розгромлений нацизм, російський фашизм, рашизм, і тоді буде трибунал. А от і ні. З сьогоднішніми технологіями, сьогоднішніми можливостями збирати докази, дотягуватися до е, злочинців, Цей стереотип змінюється, і все частіше зараз говорять про те, що трибунал може відбуватися ще під час війни. І заява джі сім в цьому розрізі, вона важлива тим, що Захід не чекає, поки завершиться війна, і сказати, а тепер ми будемо притягати до відповідальності, а вже зараз декларують і, відповідно, вже зараз роблять кроки для того, щоб створити механізми притягувати до відповідальності.